Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, акцентую вашу увагу на зборі для тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Там необхідно зібрати два мільйона сто тисяч гривень. Станом на зараз зібрано сто п'ятдесят дві тисячі сімсот сорок три гривні, тому прошу, знову ж таки, небайдужих долучитися до цього збору для того, щоб Світлана Пчеловська, людина, яка відповідає за цей збір, могла оперативно закупити дрони і їх вже направити до хлопців в тринадцятий відповідний батальйон. В описі під відео буде зазначена вся інформація і, власне, реквізити, куди ви можете задонатити на ці дрони. Тепер з приводу теми обговорення, вона наступна і пов'язана з виступом колишнього президента США Дональда Трампа на конференції консервативної політичної дії. Тобто вчорашній день, двадцять четвертого лютого, він був заключний у цій конференції і ефектно цю подію мав завершити Дональд Трамп. Зараз ми коротко проаналізуємо його основні тези і, власне, що ми побачили нове в його риториці, а тут воно, власне, містилось. Трамп загалом назвав себе гордим політичним дисидентом і заявив, що його переобрання стане днем звільнення для його прихильників і судним днем для його політичних ворогів. Тобто він намагається далі нав'язувати своїм прихильникам точку зору, що його звинувачення, так, це є полювання на відьом, політичні переслідування, і, власне, він себе назвав дисидентом у зв'язку з цими процесами. І про політичних ворогів він також не забув, зазначивши про ось цей судний день. Далі сі ен ен говорить про те, що Трамп продовжує займатися ескалацією риторики в контексті порівняння себе з Навальним, говорячи, що у Сполучених Штатах Америки майже така ж сама ситуація, як в Росії, так, аналізуючи те, що відбулося з Навальним. Далі наступна теза його така. Багато в чому зараз ми живемо в пеклі, бо Джо Байден є загрозою для демократії. Сьогодні я стою перед вами не лише як ваш минулий і, сподіваюсь, майбутній президент, але як гордий політичний дисидент. Я дисидент. Кінець його цитати.
Що важливо відзначити у цьому виступі, так це певна зміна підходу в риториці щодо поняття політичної помсти. І, власне, C N N говорить, що воно було новим. І ми це зараз побачимо крізь призму наступної його цитати. Вона така. Ваша свобода буде нашою найвищою винагородою, а безпрецедентний успіх США стане моєю найвищою і абсолютною помстою. Це те, що я хочу. Успіх буде нашою помстою. Тобто він намагається через цю тезу показати там електорату і тим, хто ще не визначився, що під політичною помстою він має на увазі успіх, так, який він там принесе внаслідок своєї діяльності. І ось в цій тезі він не згадував про те, що там політична помста, вона буде стосуватися політичних, знову ж таки, опонентів, їх покарання. Він пов'язав успіх і помсту. Далі Трамп припустив, що під час другого терміну Байдена, якщо останній переобереться на посаду президента, нація буде охоплена постійними відключеннями електроенергії та нестримною інфляцією, що супроводжуватиметься сплеском незаконного перетину кордону та зовнішньополітичними рішеннями, які можуть привести до Третьої світової війни. І далі його цитата. Якщо шахрай Байден і його головорізи переможуть у дві тисячі двадцять четвертому році, найгірше ще попереду. Наша країна піде і опуститься до рівня, який неможливо уявити. Це ставки на цих виборах. Наша країна руйнується, і єдине, що стоїть між вами та її знищенням, це я. Кінець цитати. Ну, тут знову ж таки Дональд Трамп намагається показати майбутній фактично апокаліптичний сценарій, так, за його думкою, якщо Джо Байден зможе отримати другий овальний кабінет, і тут знову ж таки вплив на його ядерний електорат. Тому що якщо ми візьмемо знову ж таки ось цю цитату «успіх дорівнює там політична помста», то я можу припустити, що ця теза, вона якраз спрямовується до тих осіб, які не визначились, це незалежні виборці, і, можливо, до тих виборців, які зараз підтримують потенційну кандидатку на посаду президента США Нікі Гейлі. Тобто тут таке певне пом'якшення. Але знов ж таки, незважаючи на ось цю тезу, він вище сказав про судний день для його політичних, знову ж таки, ворогів. Тобто тут намагання в одному виступі і задовольнити інтерес свого ядерного електорату, і вплинути там на незалежних виборців та тих осіб, які підтримують Нікі Гейлі. Тобто тут я в даному випадку висловлюю свою точку зору. Чому, власне, ми побачили деякі видозміни у риториці Трампа. Ось так коротко ми проаналізували його основні тези в контексті конференції консервативної політичної дії. Вона <clears throat> завершилась. І з приводу, там мали показати результати опитування, хто може мати найбільшу прихильність в контексті напарника для Дональда Трампа на виборах. Поки що я не бачив ще цих результатів. Якщо вони мені потраплять, коли я буду аналізувати західні медіа, то обов'язково ми про це поговоримо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!